Президент Порошенко займається справами державними, збільшує кількість мільярдерів в українському уряді і ось затикає рота депутатці Бондаренко. Ми ж тим часом займаємось справами Порошенка, точніше, справами на тих, хто відкривав справи на його бізнес до його президентства. Справа в тім, що поки Петро Олексійович був простим українським мільярдером, до його бізнесу виникало багато питань у податківців. Нині тих податківців опитує прокуратура, чи допомагає посада президента у бізнесі? Ні, ні, ну що ви як можна? Бізнесмен, що не сплатив державі мільйонні податків, чи постраждав від незаконного тиску податківців? Якщо тепер він президент країни, відповідь однозначна. Великі неприємності створені податківцями для компанії Петра Порошенка обернулися серйозними неприємностями вже для самих податківців. Кримінальне провадження стосується представників міністерства доходів і зборів, помимо того, що розслідується кримінальне провадження. За наслідками розгляду нашого подання багато посадових осіб звільнено з займаних посад. Поки Порошенко-політик виступав зі сцени під час драматичних подій на Майдані, за лаштунками життя Порошенка-бізнесмена відбувалися не менш драматичні події. На підприємствах групи Рошен селилися податківці. За результатами своїх перевірок вони донарахували компанія Порошенка мільйонні податки та штрафні санкції. Було Організовано незаконно 44 перевірки по 22 підприємствах корпорацій «Рошен» упродовж вказаного вами періоду з 2013-2014 років. За наслідками було незаконно донараховано до бюджету платежів на суму 118 мільйонів, навіть трішечки більше. Було внесено до реєстру до судових розслідувань 23 кримінальних провадження. Масового характеру податкові перевірки компанії з кондитерської корпорації Петра Порошенка набули у серпні, вересні 2014 року. Кременчуцька, Маріупольська та Вінницька кондитерські фабрики Рошен, компанії Рошентред, Рошен Кривбас, Укропткультовари, Укрпромінвестред, Бершать Молоко, «Рілейбл», «Голівер», Рошен Полісся. Ці та інші підприємства Петра Порошенка, розкидані в різних областях країни, потрапили під перевірки влітку та восени минулого року. У цей час Кабмін Миколи Азарова ще не встиг призупинити євроінтеграційні процеси. А Петро Порошенко ще не розпочав активну опозиційну діяльність. Очевидно, про політичний тиск на одного з лідерів майдану не йшлося. Адже до Майдану ще чотири місяці. То, що йшов супротив для того, щоб е, створити е, умови, щоб або бізнес вийшов, або поділився, як у нас зазвичай роблять. Такого ж висновку дійшли і в ГПУ. Ще з 2010, 12 та 13 років, тривала кампанія по перерозподілу сфер впливу, по захопленню. Опосередковому і прямому окремих підприємств, окремих бізнесменів, так воно і вбачається, що це було розпочато суто з бажанням. Створити перешкоди, створити проблеми. Отже, коли наприкінці листопада в Києві зібрався Євромайдан, у Петра Порошенка були й власні причини боротися за перезавантаження влади. з нами як є Починаючи з жовтня 2013 року, податківці масово ухвалюють повідомлення рішення, зобов'язуючи підприємства Порошенка доплатити податки в бюджет. Компанії одразу ж звертаються в суди, аби оскаржити ці документи. Натомість в міндоходів відкривають кримінальні провадження відносно посадових осіб підприємств групи Рошен. Їх звинувачують в ухилянні від сплати податків. Коли розпочався Євромайдан, директори та бухгалтери компанії Порошенка давали пояснення слідчим: юристи судилися з міністерством доходів і зборів, а самі підприємства мусили сплатити додатково понад 100 мільйонів гривень податків. Європа стабільні права вільної людини. Це праведливі. Це боротьба корупцією, Це вільний економіка. Усе змінилося в лютому цього року. 23 лютого Україна прокинулася без віктора Януковича. Дивовижні метаморфози відбуваються й у справах Рошену. Буквально за кілька днів після втечі Януковича кримінальні провадження щодо компанії Рошен одне за одним закривають. Суди тепер стають на бік підприємств. А прокуратура розпочинає перевірку законності дій продавківців. Кримінальних проваджень відносно цієї групи на сьогодні немає. От були деякі матеріали, вони відпрацьовані, і сьогодні, в принципі, ніяких застережень для роботи цих фірм. В міністерстві доходів і зборів немає натомість виникли питання до самих податківців. Наскільки мені зрозуміло, одна кримінальне провадження відкрито в Вінницькому регіоні. І Веде попереднє слідство прокуратури. Якщо зловживання владою доведуть посадовцям міндоходів загрожують покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до трьох років, дехто вже отримав догани або звільнені зі служби. Та чи всі висновки податківців були незаконними? Навряд чи навіть підприємства групи Рошен погодилися з невеликою частиною до нарахувань? Ось приклад з компанією Бершать молоко. Вони прийшли. Це були маски, шоу, чи вони нормально прийшли. Ні, Вони нормально нормальні люди. Вони прийшли і нормально перевіряли. Вони виконують інші. Наказує, що стає ще керівництва. І вони нарахували 13 мільйонів податків і штрафних санкцій? Ні, вони нарахували десь і 900. І ще було штрафними санкціями було 600, і там 13 хвилин було сумарно. Да? Підприємство взагалі з, з жодними висновками не погодилося, чи якусь суму сплатило, чи ні? Ні, там по якомусь пункту акту перевірки не заплатили, те, що ми визнали вони зразу за інформацією наших грошей з понад 100 мільйонів гривень до нарахованих компаніям групи Рошен, підприємства погодилися сплатити близько 2%. тобто приблизно 2,5 мільйони гривень. Усе інше оскаржили в судах. Найбільше питань до законності позапланових перевірок. Вони проходили за типовою схемою. Спершу податкова зверталася до підприємств із запитами про надання документів. А потім призначала позапланові перевірки. Мовляв, документи надані не в повному обсязі. Законодавець так він встановлює вичерпний перелік підстав проведення позапланової перевірки. Це 13 підстав. Перша з них, а саме позапланова перевірка, може проводитися, якщо не надано відповідь на запит контролюючого органу. Так це е, е, така найактивніша. Е, на найактивніший спосіб зайти на перевірку планові ж перевірки інспектори обґрунтовували ретельніше. Наприклад, тим, що деякі підприємства належать до групи з високим ризиком несплати податків. Приміром, рівень сплати податку на прибуток Кремчутського кондитерського фабрику Рошен за даними податківців становив менше 1%. тоді як середній по галузі близько 2%. Цікавий висновок дали результати планової перевірки компанії Укрп за даними податківців, кондитерська корпорація рошен продала цьому дружньому кіровоградському підприємству кондитерські вироби на 10,5 мільйонів гривень. А воно перепродало їх на експорт пов'язані російські фабриці «Рошен» вже за 8 мільйонів 700 тисяч гривень, тобто на 1 мільйон 700 тисяч гривень дешевше ніж придбало. Проблема в тому, що так дійсно, коли ти купуєш за 100 гривень, а Перепродаєш за 90 гривень, податківці зазвичай кажуть, що це не є підприємницькою діяльністю, оскільки підприємницька діяльність пов'язана із прибутком. Коли ти продаєш собі в мінус, то е, суму, е, за яку ти купив, ти не можеш ставити собі на е, витрати. Та суд підтримав аргументи Укркопт і скасував рішення податкової. скільки ще винні держбюджету іншій компанії Петра Порошенка остаточно встановлять саме суди. Та вже очевидно, що ситуація не на користь міндоходів. Згадане підприємство бажать молоко, якому податківці в минулому році донарахували 13,5 мільйонів гривень. Цього року також виграло кілька судів. І можна було б стверджувати, що незабаром справедливість буде встановлено. Та чи не занадто одностайно служителі Феміди стають на бік підприємства? С президента